Дуже часто я зустрічаюся з таким запитанням, ем, ну як так, Богородиця ж є всюди, ми завжди говоримо, що Богородиця є всюди. Е, сумніву немає, я навіть не маю сумніву, що Богородиця є з нами тут під час того ефіру, це її радіо. Е, абсолютно не маю сумнівів, вона бачить, чує і допомагає нам. Е, такою, я так говорю, е, не, е, скажімо, не богословськими термінами, так, бо я не маю богословської освіти, е, тому, перепрошую, часто люблять мене поправляти ті люди, які мають богословську освіту. Я говорю такими термінами, так в коментарях буває. <laughs> Я,
Значить, це добре, нас дивляться і слухають. Це добре.
так, я говорю такими термінами простими, які розуміють більшість людей, які нас слухають, і як я розумію, як я можу без багато мудрувань поділитися тим, тим, що маю. Отже, така присутність Богородиці зараз з нами тут, на тому ефірі, під час наших молитов, коли ми просимо Богородицю бути з нами присутньою, молитися разом з нами, є на такому духовному рівні, ми знаємо, що вона є, вона відчувається, ця її присутність. Але фізично, фізично вона приходить щодня в Меджугор'є, щодня орієнтовно о вісімнадцятій сорок або дев'ятнадцятій, або о сімнадцятій сорок, залежно від того, в який період літній чи зимовий відбувається молитва Вервиці в церкві Святого Якова. Тобто під час молитви на Вервиці приходить Богородиця щодня.